Два бураска і... І, і, і... А контур оцей швидкий британець? Ну, швидше, ніж хто. Ні? Ну, давайте я з вами поїду. Ні, не я. Давай одна шкода, Шелбі, поїдь разом з ними на дирижабль. Ага. Один може Бураск стати сюди в куст на центр. Дивіться самі, поки можете розібратися. Тяжами під'їжджаємо от сюди і будемо поки стоять чекати, якщо що, під'їдемо по прямой лінії. На базу на збиття. Шкода, можеш через воду поки відіграти. Ну, не... Блін, зараз глянемо, коротше. Якщо що, просто щоб сокращать. Ага, КПЗ там. Хто, хто може, вам бажано з бурасками зібратися і забрати її. А шкода по воді поїде. Ні, тікає. Якщо він тікає, то пофіг, типу, на нього. Е, шкода по воді. Шкода по воді грай. Поки по воді. Збирайтесь бурасками, перефігачте його. Так, а артудар є. Сильно не виїжджай поки. Десь оце там і будь, якщо що. Щоб, ну, зловиш лампу, можеш назад від'їхати. Зараз вони захват будуть робити, якщо вони хтось свалив оттуда. Зараз через захват. Артудар кину, заб'єм базу, типа, не проблема. Окей, якщо нема нікого, одного бураска там оставляємо, другий розігрує то лі цю сторону. Ну тут надстрілі у них можуть бути. Давайте зараз під'їдемо під базу. Ні-ні-ні, стойте бурасками, ми поїхали тяжами під базу потихоньку, через домики. Окей, понял. Не, пока стоим, пока стоим. Мені теж надо знати, що вони роблять. Окей. Два там, давай тут пока останемся з тобою на школі. Три захват, окей, окей, давай. Андроні, оставайся там на всякий поки. Ми три в захват, ну, типа збиваємо, якщо що. Блін, багато на откиді чуваків. Волан дуже багато, да. Я артударом соб'ю, типа, захват. Не вопрос, не в'їжджайте сильно в захват. Все, вони свалили з захвата. Окей, окей. Позиціонку не надо, не, типа, не включайтесь.
Не пробили броню.
От'їдьте на тяжах, артудар пішов по вам. Три секунди, виїжджайте з зони.
Все, тяжі, назад можете від'їхати, хто на базі. О, базу захватили, найс. Блін, ну.